Доброго дня, радий всіх вітати. Для мене сьогодні особлива приємність і честь вітати мого друга, міністра закордонних справ Норвегії Еспена Ейде, а також міністерку праці та соціальної інтеграції Норвегії Тоньє Бреннум. Це вже четвертий візит мого колеги до України за останні 12 місяців. Загалом діалог між нашими країнами зараз надзвичайно інтенсивний. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Норвегії, а місяць тому в Києві був норвезький прем'єр-міністр. Постійний контакт підтримують і міністри оборони. Така інтенсивність контактів свідчить, що Норвегія є одним з наших найближчих і найвідданіших союзників. І ми надзвичайно цінуємо це. Допомога Норвегії цьогоріч складе близько 8 мільярдів доларів, що робить її одним із лідерів підтримки. Причому ця солідарність не лише на рівні уряду та парламенту, але й на рівні муніципалітетів і всього суспільства. Ми цього ніколи не забудемо. Ми вдячні норвезьким друзям за прихисток українців, які вимушено виїхали до Норвегії через російську агресію. Ми також обговорили програми заохочення наших громадян до повернення в Україну. Ми працюємо над тим, щоб створювати умови та позитивну мотивацію для повернення українців на рідну землю. Сьогодні ми детально обговорили практичне втілення програми Нансена, детально зупинилися на програмах, які потребують негайного розширення, узгодили довгострокові плани та нові ідеї втілення підтримки Норвегії. Наші держави мають значний потенціал для реалізації спільних проєктів у сфері оборонної промисловості і вчергове запросив норвезьку сторону і надалі активно збільшувати інвестиції в українське виробництво зброї. Український оборонно-промисловий комплекс вже сьогодні є одним з найпотужніших в Європі, а українські безпілотні технології є одними з найкращих у світі. І розвиток цієї співпраці взаємовигідний, він зміцнює і нас, і наших партнерів. Під час переговорів ми також обговорили інші напрямки співпраці, передусім в енергетиці, газовій сфері, будівництві укриттів, продовольчій безпеці та інших галузях.
Ми окремо торкнулися теми посилення санкцій проти Росії. Поділяємо позицію, що тиск на агресора має зберігатись та збільшуватися. Москва буде займатися обманом, а не переговорами, допоки не відчуватиме справжню силу. Дипломатичну, військову, санкційну. Не може бути жодного послаблення тиску, допоки триває російська агресія. Росія є екзистенційною загрозою для Європи, і наша спільна мета – захист від цієї загрози. Ми також обговорили сьогодні спільні культурні та історичні проекти. Україну та Норвегію поєднують понад 1000 років спільної історії, і ця історична пам'ять є фундаментом для нашого міцного партнерства сьогодні та спільної візії майбутнього. Тож будемо зберігати, досліджувати та популяризувати також нашу спільну історію. Сьогодні я також поінформував колег щодо кроків України на шляху до справедливого миру, про підсумки зустрічей в Саудівській Аравії. Україна довела, що не є перешкодою для миру. Тепер Росія має показати конкретними діями, а не маніпуляціями, реальне бажання завершити війну. В іншому разі потрібно буде посилювати тиск на Москву. Впевнений, що підтримка таких друзів, як Норвегія, залишатиметься надійною опорою для нашої держави. Разом ми здатні гарантувати безпеку наших країн і всієї Європи. Дякую за увагу і передаю слово Еспену.
Thank you very much, Andriy. Minister Sybiha, you have become a dear friend, and I should say we are in touch almost all the time.
Дякуємо, пане Андрію. Ми дійсно стали друзями. Ми давно вже на контакті, і ми зустрічаємося то тут, то в Норвегії, то десь інде.
Either we meet here or there or in the middle, and we are very frequently in contact also digitally.
І наші контакти і в цифровому форматі продовжуються.
And I very much appreciate that very close cooperation with you personally, Andriy, and with the entire Ukrainian government.
Я дуже вдячний за вашу особисту співпрацю і комунікацію і вдячний українському урядові.
It's really good to be here in Kiev again. It's nice to see members of the press.
Мені приємно знову бути в Києві, зустрічатися з пресою.
Been here a number of times, and I will keep coming.
Ми бачилися тут багато разів.
There is no issue bigger on the security agenda of Europe than the case of Ukraine, and how we make sure that Ukraine prevails in this war.
І немає більшої причини для цього, як збереження безпеки у випадку України. Я переконана, що Україна отримає перемогу в цій війні, і ми залишаємося відданими партнерами.
And our dedication is steadfast. It's here and now, and it's in the long run, and it will remain so. And Minister of Labor and Social Inclusion, Tonje Brenna, who is with me here and who will speak after me, is here also as
І моя колега, міністр праці і соціальна інтеграція, вона цього разу приїхала зі мною.
a demonstration of this being a whole of government effort.
Це є демонстрацією, що ми вживаємо зусиль
This is not only a foreign policy or
цілим урядом.
Theme is. It's a theme that the government shares and which is very high up on our shared agenda.
Це та тема підтримка України, яка об'єднує норвезький уряд.
And every aspect of
Це наш спільний порядок денний.
Norwegian policy is in one way or the other also affected by the fact that we have a large war here in the European continent, and we need to influence the outcome of that war.
І норвезька політика тим чи іншим чином підпадає під вплив того факту, що війна продовжується на європейському континенті.
And we need also to think about what comes after this war.
Ми мусимо враховувати обмеження, які накладаються цією війною, думати про майбутнє.
And here I want to very strongly echo and support the words of Minister Sybiha.
І тому ми дуже сильно підтримуємо зусилля міністра Сибіги.
We must not be naive. Norway is a neighbor of Russia.
Ми не наївні, ми є сусідом Росії.
We know them quite well. We know how they negotiate, and it is incredibly important to agree on the fine print and on the details before anybody goes home celebrating agreements.
Ми дуже добре знаємо, як вони можуть вести перемовини, і дуже важливо погодитися щодо загальних рис, перш ніж ми почнемо святкувати
I think that was demonstrated very clearly yesterday in Riyadh, that what seemed to be an agreement was not that much agreed, because then a whole list of new demands came out of Moscow.
сам факт перемовин в Ріяді. Як я розумію, що не так багато було домовлено, тому що надходять величезні вимоги з боку Москви.
So let's welcome the fact that there are conversations, but let's be extremely realistic and extremely strategic in how we approach them.
Отже, давайте продовжувати наші перемовини, але треба бути реалістами
And this is, I don't need to give this advice to Ukraine because Ukraine knows, but we are very happy to share that insight with other people engaged in these conversations based on our experience with peace talks in general and as a neighbor of Russia in particular.
і не очікувати надто багато. І ми можемо підтримувати інтенсивний обмін думками між всіма учасниками, хто беруть участь у цих переговорах.
And this is indeed a theme where we have extensive consultations with Ukraine.
І це саме та тема, в якій ми маємо серйозні консультації з Україною, з українською стороною.
We are on Ukraine's side. We support Ukraine all the way. We agree with the red lines that Ukraine has defined.
Ми весь час підтримуємо Україну, ми підтримуємо ті червоні лінії, які виставила Україна, і розуміємо, що нема компромісу для суверенітету України, нема компромісу щодо
That must be no compromise on Ukraine's sovereignty or its ability to make its own decisions, both on the size of its armed forces or its future alliances or memberships of political clubs.
розміру українських збройних сил, щодо майбутніх союзів міжнародних, і ми повністю підтримуємо ці червоні лінії.
These are positions that we very strongly support, and we also are engaged others in supporting. And I have to say that despite of the fact that we have a brutal war still going on, despite of the fact that there is a long way to go, I see a level of European unity that I have almost never experienced.
І Україна повністю має тут нашу підтримку. І незважаючи на той факт, що в нас іде жорстока війна, незважаючи на те, що ще довгий шлях до миру, але європейська єдність, європейська солідарність, вона безпрецедентна.
There is a meeting again tomorrow in Paris where President Zelensky will be, our Prime Minister, our boss, Jonas Gahr Støre, the Prime Minister of Norway, will be there again.
Завтра у Франції, де буде присутній президент Зеленський, де буде президент Норвегії в тому числі.
And we are deeply involved in all the efforts that are ongoing, be they in London or in Paris or elsewhere, about building a strong European commitment, both to the talks of a ceasefire, eventually in the future, if they will happen, talks about peace, and also how we monitor and ensure that a peace is both just and lasting, and that not just a pause in the war.
Знову обговорюватимуться зусилля, які чи відбуватимуться вони в Лондоні, чи в Парижі. Ми повинні разом висувати вимоги і щодо припинення вогню, і, можливо, на майбутнє колись і щодо укладання мирної угоди, і досягати того, щоб той Майбутній мир, щоб він був тривалий.
So these are things that That we very much focus on, and it's great to be here to discuss this with Minister Sybiha.
Саме на цьому ми повинні зосереджуватися.
And we will also have a number of other meetings and visits to follow up on Norway's support on several aspects, not only the military side, where we are heavily engaged, but also, for instance, in energy infrastructure, in repairs of what has been destroyed, but also in the long-term commitment to assist Ukraine in upgrading, modernizing, transforming its energy system, and also with all our humanitarian efforts.
Мені тому було дуже приємно обговорити ці всі речі з міністром Сибігою. І далі у мене відбудеться ще кілька зустрічей щодо норвезької підтримки, і не тільки щодо військової підтримки, але, наприклад, у сфері енергетичної інфраструктури, газової інфраструктури, яка зруйнована, для того, щоб Україна могла не тільки відремонтувати, але й трансформувати свою газову систему.
And I would like to, if I may, invite Minister Tonje Brenna to continue.
І на цьому я хочу передати слово моїй колезі, пані Тоні Брена.
Thank you, Espen, dear Minister, members of the press. Let me start by saying it's a privilege to be here and to be able to stand with you and the Ukrainian people.
Панове міністри, і хочу сказати, що для мене це привілей бути тут і висловити підтримку норвезького народу.
Norway stands firmly with Ukraine in your fight for freedom, sovereignty, and the principles of international law.
Ми стоїмо поруч з вами за вашу боротьби за свободу, і хочу наголосити нашу постійну і міцну фінансову підтримку.
Our commitment is unwavering, and I want to emphasize our continued and strengthened financial support to Ukraine. A sovereign and independent Ukraine is fundamental for your future, and it's fundamental to the security of Norway and to all of Europe.
Суверенна і незалежна Україна – це основа вашого майбутнього і також і майбутнє безпеки Норвегії.
Russia's aggression is not just an attack on your country, it is an attack on the principle that underpins stability in our region.
Росія атакувала не тільки Україну, вона атакувала сам принцип стабільності в регіоні, і тому наша відповідь має бути рішучою.
This is why our response must be resolute. Norway is a long-term and predictable partner in supporting Ukraine.
Норвегія є довготривалим і
This year, we are increasing our contribution with an extraordinary allocation.
надійним партнером цього року. Наша підтримка буде досягати 25
This brings our total support in 2025 to almost $8 billion. But this is not just a financial commitment. It's a clear message that Norway stands by Ukraine for as long as necessary.
мільйонів, 135 мільйонів крон. Ми збираємося підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно.
Our long-term support is anchored in the Nansen Support Program for Ukraine.
Для цього ми запровадили програму Нансена.
This program allows us to adapt our assistance as the situation evolves, targeting Ukraine's most pressing needs: military, economic, and humanitarian.
Ця програма дозволяє нам пристосовувати допомогу до потреб поточного часу, в залежності від того, що треба підтримувати, військові потреби, гуманітарні, економічні.
Our responsibility is clear: to support Ukraine's resistance today and contribute to the recovery tomorrow.
Сьогодні ми готові підтримувати опір і відбудову в майбутньому.
We will further bolster our support to Ukraine. Russia's aggression has forced millions to flee. As Minister of Labor and Social Inclusion, I am responsible for the settlement and integration of Ukrainians granted temporary protection in Norway.
Мільйони українців змушені були втікати від війни в Україні, і як міністр соціальної інтеграції я відповідаю за тимчасовий прихисток українців в Норвегії.
Municipalities all over Norway have settled more than 90,000 Ukrainian refugees and beneficiaries of temporary protection in the last 3 years.
Ми прийняли більше 90 тисяч українців, які шукали тимчасового порятунку.
And for a country with approximately 5 million people, 90,000 people is Quite We all want peace in Ukraine, but it must be a lasting and just peace.
Це Із тих 5 мільйонів, на наше населення 5 мільйонів 90 тисяч – це багато.
And when peace comes, humane capital will be essential to Ukraine's reconstruction.
І ми хочемо справедливого миру. Як тільки це відбудеться, потрібна буде відбудова України.
There is a link between integration measures and competence among displaced people from Ukraine in Norway and other countries, and the reconstruction of Ukraine.
І тому повинні звертати увагу на інтеграцію з одного боку тим, хто втік від війни, з іншого боку відбудову майбутньої України.
We live in a time of great political and social unrest in Europe and the rest of the world. There are times where more cooperation across border is the answer, not less.
Треба випереджати майбутні можливі соціальні заворушення в Європі.
Ukraine and Norway have strong common interests.
Україна і Норвегія мають сильні спільні інтереси, і тому ми продовжуватимемо підтримувати вас у боротьбі з російською агресією, і Норвегія залишатиметься
We will not waver and will continue to support you and your people in the fight against Russia's aggression. Norway will stand with Ukraine for as long as it takes.
Thank you, Excellencies.
поруч стільки, скільки це буде потрібно.
We'll take a few questions, starting with the Norwegian media, NRK. Are you? Anyone?
Норвезька ЗМІ НРК.
Microphone, please.
Одне-два запитання.
So, question for Foreign Minister Sybiha.
Запитання до пана міністра Сибіги.
I was just wondering, in the peace or the talks about peace today, what kind of advice and cooperation do you seek from Norway?
Я хотів би дізнати у перемовинах щодо перемир'я сьогодні,
And how can Norway help during these talks and afterwards?
як ви їх трактуєте і як може Норвегія допомогти в цьому?
Дякую за ваше запитання.
Сьогодні вже говорив, що я зі своїм другом Еспеном, міністром закордонних справ, перебуваю в постійному контакті. І напередодні, в тому числі таких важливих зустрічей, яка була в Джеді чи інших міжнародно-правових заходів, ми обмінювалися думками. І я дуже ціную і позицію Норвегії, і поради, які я отримував від Еспена. Звичайно, що має бути тверда позиція, підтримка щодо необхідності досягнення справедливого всеосяжного миру для України, тому що це інтерес глобальний, це інтерес європейський і це про відновлення архітектури безпеки в Європі. Звичайно, що ми потребуємо бачення і порад щодо майбутньої безпекової інфраструктури, щодо майбутнього пакету безпекових гарантій в Україні. І ми це теж в деталях обговорюємо, і ми теж дуже цінуємо ті поради, ту позицію, яку ми отримуємо від норвезької сторони. Звичайно, що ми обговорюємо і питання, пов'язані з посиленням позицій України, переговорних позиціях. І тут також і роль Норвегії з відповідним історико-дипломатичним досвідом є надзвичайно вагома і важлива. Тому, підсумовуючи, Активна залученість норвезької сторони до переговорних процесів чи переговорного процесу, до мирних зусиль має надзвичайно важливе значення і практичне значення, яке ми спільно і використовуємо.
Інтерфакс Україна.
Thank you. My name is Valeria Proshchenko, Interfax Ukraine News Agency. My first question to our guest, Norway's Prime Minister.
Валерія Прощенка, Інтерфакс Україна. І в мене запитання до наших норвезьких колег.
Can you please elaborate a little bit on Norway's role in coalition of willing?
Розкажіть, будь ласка, про роль Норвегії, чи вона бере участь у
What kind of your participation for freedom and the joining of your troops on Ukraine ground?
коаліції охочих і яка позиція уряду?
And друге запитання до Андрія Івановича також про завтрашню зустріч у Парижі.
And a question to Mr.
Які очікування України від цієї зустрічі та наскільки серйозними та реалістичними є, на вашу думку, розмови про реальні гарантії безпеки для України?
Sybiha. What are Ukraine's expectations as to tomorrow's meeting in Paris? Whether there will be discussion about actual realistic guarantees, security guarantees for Ukraine.
Дякую.
Я тоді почну відповідь. Значить, ми вдячні країнам, які беруть участь в коаліції рішучих, тому що кожна така зустріч, кожен такий проведений захід, він наближає, по-перше, мир, він посилює наші переговорні позиції, і це є конкретний внесок в мирні зусилля. Я би розділив ці очікування на два блоки, тому що зазвичай під час цих зустрічей говориться блок нагальні потреби України вже зараз. Все те, що посилює українську позицію, все те, що посилює українську армію, все те, що посилює наші оборонні спроможності. А другий блок – це майбутня інфраструктура безпеки, майбутній пакет безпекових гарантій, і це вже предметно обговорюється в деталях. Тому кожна така зустріч – це продовження попередніх дискусій, і вона виводить, скажімо, виводить за кожним разом і за підсумками кожної зустрічі етап дискусій на дійсно на вищий рівень. Тобто вони всі дуже предметні і з конкретними результатами, що дуже важливо відмітити. Ну і не потрібно забувати ще й про двосторонній вимір. Кожна така багатостороння зустріч – це ще й можливість для глави держави, для президента України провести двосторонні зустрічі з нашими союзниками.
So thank you for the question.
Дякую за це запитання.
There are very intense discussions going on, and there's meetings almost weekly among European countries and other interested countries about how we can contribute both to supporting Ukraine as it discusses ceasefire, and then as it moves into peace talks, because that's two different things.
Вже продовжуються дуже інтенсивні дискусії майже щотижня серед європейських лідерів, як ми можемо докластися і до підтримки України у перемовинах про припинення вогню і у майбутніх перемовинах про мир, тому що
Ceasefire is an end of is a temporary end of hostilities, complete or partial. But peace is much more than the absence of war.
припинення вогню – це просто припинення воєнних дій, в той час як майбутнє мир – це має бути більш сталим договором.
So peace requires something that is stable and clear. So that's one part of it. And then, of course, how a future peace agreement or even a ceasefire agreement can be monitored. Who, how, and in what way can it be monitored so we know whether the sides who entered into this agreement actually complies with the agreement.
І тому припинення вогню, воно передбачає здатність контролювати, моніторити дотримання домовленості про припинення вогню.
And then it is the issue of security guarantees to Ukraine after war as well. All these things are being discussed.
Інша річ – тривалий мир, який вимагає гарантії безпеки для України на майбутнє.
We have not concluded these discussions, but what is very clear is that we, with other countries, want to be a very active participant in the support of Ukraine, in making sure that whatever comes out of this is first a good agreement, and then agreement that is last, and that all countries contribute to guaranteeing it.
І це такі дві різні речі. І коаліція охочих передбачає, що кожен учасник бажає, щоб перш за все припинення вогню було надійним і щоб архітектура безпеки на майбутнє була сталення.
What that means in formal boots, we do not have answers yet, but these are exactly the discussions are going on. And if I had them, I would probably not reveal them now.
І навіть якби я знав, до чого це все хилиться, то я би це не розголошував, але тут все дуже сильно взаємопов'язане, все дуже залежить від природи тих домовленостей, які будуть досягнуті.
But the discussions are sincere and genuine and moving forward in this aspect. But everything relates to everything else. So it also depends on what nature of an agreement that eventually will be found. So in order to not come to a point where there is an agreement but no thinking about implementation, you should always, and that's my experience also from a country that has been involved in many conversations about peace, is that you need to think about implementation while you're still negotiating the content.
І ми повинні думати не тільки про підписання, але й про виконання домовленостей. І всього з мого досвіду перемовин про мир ми повинні думати про впровадження будь-яких мирних домовленостей ще на етапі переговорів про них.
Щоб надати позицію зустрічі важливість тих поглядів.
Що Європа є необхідною частиною, тим ключовим елементом також наших мирних зусиль. І ми завжди це говоримо: нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи. Тому це завжди також добра нагода, щоб координувати наші спільні позиції.
Дякую. І останнє запитання, ми Україна, будь ласка.
Дякую за можливість. Коротеньке запитання до нашої гості. Ви зазначали, що велика частина українців зараз перебуває у Норвегії. А ми хотіли б розпитати, а яка частина цих українців працює? Чи маєте ви статистику? Чи плануються зміни для програми підтримки українців? Можливо, Норвегія планує мотивувати повертатися українців додому, як деякі країни також впроваджували подібні заходи. Дуже дякую.
Well, thank you. Right now we have received approximately 90,000 Ukrainians to Norway.
Дякую. Зараз у нас десь 90 тисяч українців в Норвегії.
They are settled all over the country, some in big cities, some in super small <laughs> municipalities.
Вони проживають по всій країні, в великих містах і в маленьких селищах.
About 30% of them are employed, but almost all the adults attend what we call the introduction program, which is a program where you learn Norwegian, some other cultural things to be able to manage your life in Norway and to be prepared for work.
Десь 30% з них працевлаштовані, і всі дорослі відвідують інтеграційні програми. Вони вивчають норвезьку мову, вони вивчають культурні аспекти, вони готуються до інтеграції в норвезьке суспільство.
So the participation in the introduction program is sky high among Ukrainians. A lot of Ukrainians learn Norwegian, go to Norwegian classes both outside and together with being a part of the labor market.
Українські діти ходять у норвезькі школи і готуються також до того, щоб стати частиною в майбутньому норвезького ринку праці.
And also children, of course, attend school, Norwegian schools, like any other Norwegian child. So participation is high, but participation in the labor market is about 30%.
І залученість українців, в принципі, в інтеграцію життя в суспільстві, вона дуже висока.
We know from the data that we have on Ukrainians in Norway that the longer you stay in Norway, the more likely you are to be part of the labor market.
Участь на трудовому ринку, вона значно менша.
So once you've been in Norway for a year or more, the participation in the labor market increases.
В принципі, через пару років перебування в Норвегії люди готові виходити на норвезький трудовий ринок труда в Норвегії.
And throughout last year, we doubled the numbers of participation in the labor market. We would like it to be even higher because we are concerned with people being able
Звісно, ми хотіли би, щоб більше людей були спроможні працювати в Норвегії, щоб вони могли підтримувати себе, заробляти, щоб спілкуватися з колегами, заводити друзів і радіти, тому що вони не просто врятувалися від війни, але і інтегрувалися в
to be able to take care of themselves. We want people to have a salary, to an income, and to be able to make colleagues and friends and really feel safe, both in terms of being in Norway and away from the war, but also safe in their own lives in Norway. And of course, being part of the labor market is important to that experience.
Thank you. Thank you, Excellencies.
суспільство.
Thank you, media. Please,
Дякую.
Can I add one thing?
please.
Inspired by Andriy, if I may.
Мене надихнуло те, що сказав Андрій.
We have been saying nothing about Ukraine without Ukraine, which is a very, very firm position.
Ми кажемо нічого про Україну без України, і ви сказали правильно, що нічого про Європу без Європи.
And you said nothing about Europe without Europe. And I just want to add that we are thinking quite a lot about the experience of what happened in Yalta in Crimea, which is Ukraine, 85 years and 1 month ago, where the great powers of the time met actually only to agree on how the Second World War would be concluded.
І ми дуже багато зараз думаємо про те, що відбувалося в Ялті, в Криму 85 років і один місяць тому назад. І це призводить нас до розуміння, як закінчилася Друга світова війна, і ми не хочемо побачити в цьому сенсі другу Ялту.
But the outcome was a very long division of Europe, and we don't want to see a new Yalta in that sense. This is really an European issue, in addition to obviously a Ukraine issue, that we do not want to allow President Putin to install terms which will resemble Yalta.
І тому це європейська проблема, а не тільки українська проблема. Як закінчиться війна в Україні, ми не хочемо, щоб відбулося щось схоже на Ялту, коли великі держави вирішують майбутнє європейських країн за них, бо це призводить, як ми бачимо, тільки
Times are over for when great powers decided the future of European countries without their presence. So that's also something that inspires our broader work. And I just wanted to add that to your points.
Thank you, Excellencies. Thank you, media.
до нових війн.
Please take care.
Дякую.